Студенти, аспіранти, доценти денної форми навчання до армії не підуть. Сьогодні Верховна Рада ухвалила зміни до закону щодо мобілізації цієї категорії громадян в особливий період. Науковці можуть служити, якщо самі і добровільно на це погодилися. Кілька тижнів в мережі не вщухає скандал про те, як студентів столичного вишу ка пе і о сьомій ранку прямо з гуртожитку відправили до військкомату проходити медкомісію. Про скандальну історію та її можливе вирішення Євгеній Гарков.
В сім п'ятдесят ранку дикий стук в комнату. Просипаюся, питаю, хто там? Міліція. Відкриваю, нічого не представляється. Люди, там двоє людей стояло, один в формі, один, я так розумію, з воєнкомату. Один каже, давайте свій паспорт, приписне, у вас є дві хвилини, щоб зібратись.
Так розпочинався ранок Андрія та ще кількадесят студентів в одному з гуртожитків університету ка пе і. Забирали прямо з порогу. Ті, хто дверей не відчиняв, кімнати власним ключем відчиняв комендант гуртожитку.
Нам мінімально пояснили, що ми підпадаємо під призов, і це, в общем-то, медкомісія. Повістки мені ніякої тоді не давали.
Більшість повістки отримали, але за твердженням студентів деякі були без печатки. Близько шістдесяти людей вивели з гуртожитку та вишукували. Зі слів свідків, у студентів позабирали приписні посвідчення, паспорти та навіть студентські квитки. Те, що ці документи містяться у військових, видно на відео, яке зняли самі студенти.
Право на отсрочку по навчанню надається згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу один раз за період навчання. І у разі, якщо студент був відрахований за будь-якою причиною, право на відсрочку він теряє. Незалежно від того, поновлений в тому чи іншому навчальному закладі. Стукали тільки в ті кімнати, де проживають студенти, які втратили право на відсрочку.
Його підлеглі нічого не порушували, пояснює військовий комісар столичного Солом'янського військкомату. Усі свої дії проводили лише з дозволу керівництва університету. І там це підтверджують.
Вони попередили адміністрацію, що вони будуть вручати ці повістки.
Визнає лише, що не дав студентам законних три години, щоби зібратися та прибути до військкомату.
Було прописано на протязі трьох годин. Але практика показує інше. Якщо працівники міліції і військового комісаріату повернулись і пішли, то ці студенти пішли би в інший бік. Вони б не прийшли до військового комісаріату. Вони кажуть, мені не дали можливості прийняти душ. Це що, така велика проблема? Особливо, якщо подивитися на восток нашої країни. Ну, хай я перед ними всіми вибачусь.
Фахівці справа кажуть, військкомат не мав права з порогу забирати студентів, максимум скласти акт про відмову від отримання повістки. Мало того, тут є порушення з боку адміністрації гуртожитку.
Студент, який проживає в гуртожитку, він користується цим гуртожитком, він за нього сплачує, а отже, на нього, на це житло, на це приміщення, яке він орендує, розповсюджується принцип недоторканості житла, який гарантований Конституцією, Цивільним кодексом. Саме тому В будь-якому випадку дії коменданта, дії тих працівників, які надали ключі, які самовільно зайшли до кімнати студентів, вони є неправомірними.
Після проходження медкомісії студентів відпустили і вручили повістки, де написано, коли наступного разу прибути до військкомату. Але може статися так, що цього робити їм не доведеться. Сьогодні у Верховній Раді ухвалили законопроект, згідно з яким усі студенти та аспіранти, що навчаються на денній формі навчання, не підпадають під мобілізацію. Зокрема, як пояснили нам юристи ініціаторів законопроекту, сюди підпадають і ті студенти, хто втратив імунітет. Євгенія Гарков, Вадим Верба, Богдан Стрілець, Т С Н один плюс один.